Тепла куртка. Настав її зоряний час. Я дуже сподіваюся, що вона реально тепла, тому що я її берегла саме на цю погоду, коли буде мінус 20. Тож на вулиці мінус 20, але подихати свіжим повітрям треба, тому я йду туди, на двір. І заодно запишу для вас коротесенький відосик про Black Friday. Погнали! Що ж, буду тестувати, наскільки я реально готова до сурової, суворої зими. Трошки скажу, як саме я уявляла цю чорну п'ятницю у Канаді. Я ж там дивилася у фільмах, бачила там різні відосики на Ютубі, як люди о четвертій ранку вже стоять біля входу в магазин. Вони такі дикі, з дикими очима, вони готові там розривати, скуповувати все, що тільки можна. І тут, як тільки двері відчиняються, вони просто напролом, як зомбі, біжать до цих там прилавків, хватають просто все, що потрібно і не потрібно. У них на той момент мозок зовсім не працює, працюють тільки інстинкти, такі, знаєте, дикі звірінні інстинкти. Ось, і все. Тобто треба то, не треба то, вони про це не думають. Вони там все купують і потім з цими коробками їдуть додому. І, звичайно, у цей день, Black Friday, у Чорну п'ятницю, всі ціни просто дуже низькі і вигідно купувати все. Що ж я побачила у Канаді? Ми вирішили купити на Чорну п'ятницю взагалі все те, що нам було потрібно. Все те, що ми не докупили раніше, там стільці, там різна техніка треба була. Але по факту, ми приїхали у центр, у цей шинок-центр. Там такий великий-великий мол тут у Калгарі. І ми дуже сподівалися, що буде багато якихось там пропозицій, суперзнижок, це ж Black Friday, таке інше. Але всі так спокійно ходили собі. Ніхто там одне одного не штовхав, ніхто... Ну, коротше, все було дуже цивілізовано і нормально.
Чесно сказати, я... О, дивіться, хто. О, ну нарешті я зловила цього зайця-кролика. <laughs> Якщо чесно, я не знаю, наскільки довго я тут пробуду, тому що в мене вже дуже сильно мерзнуть руки, і, як бачите, ніс червоний дуже, і в мене немає рукавиць. Тобто так, знаєте, де-не-де були якісь там банерочки, якісь там стікери, тільки сьогодні, тільки зараз купуйте Black Friday, купуйте штани, два по ціні одного. Але прям таких, знаєте, диких-диких знижок не було. І ми навіть декілька разів намагалися купити собі там техніку, замовляли прямо на Best Buy у інтернет-магазині. Але нам двічі відмовляли. Хоча, знаєте, не дивлячись на те, що вони ну, все було у стоці, і так була там 50% знижка, і начебто вони навіть підтвердили наше замовлення, але по ітогу просто там через півгодини просто відмовляли. Казали, що більше немає цього у магазинах. Ось тому у нас нічого не вийшло купити на цей Black Friday. Знаєте, канадці, вони і ще ті споживачі, вони реально дуже такі, коротше, вони купують дуже багато. Але оця традиція Black Friday, вона ж прийшла до Канади із Америки. І не так давно вже прийшла. А раніше канадійці їздили і літали на оцей Black Friday і взагалі на шопінг до Америки, тому що канадський долар був дорожче, ніж американський долар. І це такий факт дуже цікавий. Я пам'ятаю, канадка, з якою ми зараз дружимо, вона працює на американську контору, і вона розказувала, ну, так як їй довелося дуже часто їздити у різні такі відрядження, вона постійно їздила в Америку на відрядження, і, як вона казала, вона Брала з собою пусті чемодани, ці suitcase и, а для того, щоб назад вже їхати з повними і з тим, що назамовляли, ну, її сім'я, там, син, чоловік і там родичі. Ось, тому що реально було дешевше і, ну, там такси не такі, ну, в Америці реально дешевші товари, ніж у Канаді, податки не такі великі. Тож, на Black Friday у нас не вийшло купити все те, що ми хотіли купити. Але, як я знаю, помимо того, що тут є Black Friday, Чорна п'ятниця, ще є Cyber Monday, тобто кіберпонеділок, на який також дуже багато знижок. І саме на оцей кіберпонеділок я бачила навіть більше знижок, ніж на Чорну п'ятницю. А ще в них є також день розпродажів, він буде 26 грудня, це називається Boxing Day, тобто одразу після Крісмасу на наступний день, тобто можна день провести з сім'єю, так, в теплому, комфортному домі, квартирі, їсти салатики. Ось, а можна по-іншому провести цей день, можна просто поїхати у shopping mall чи якісь там центри ще інші і скуповувати все, що тільки можна. Ну, чи купити все те, що потрібно. Тому що кажуть, що саме оці там доріздвяні знижки і післяріздвяні знижки, оцей день, як день подарунків чи щось таке, ось що він найвигідніший. Ну, подивимось. Подивимось, як воно буде. Скажу ж так чесно, на вулиці дубак капець, але куртка тест пройшла. Так, в мене ніс, щоки змерзли, руки змерзли, капець. Мені здається, що треба зараз приходити їх відігрівати. Але все одно куртка пройшла тест, і мені не холодно. Ну, тобто мені нормально, я йду і не замерзає тіло, ноги не замерзають, все добре. Тому дуже сподіваюся, що <laughs> мінус 40 не буде, як моя одна знайома казала, що то вас же там в Альберті, особливо у Калгарі, мінус 40. Я така, та ну я не знаю, я ще тут не зимувала. Подивимось, як воно буде. Переживемо першу зиму. Ну, сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Тож не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і, звичайно, тисніть на цей дзвіночок для того, щоб бути в курсі наступних цікавих відео від мене і інформативних. Це відео було таке 50-50, наполовину інтерактивне, наполовину інформативне. Тому, друзі, до нових зустрічей і побачимось у наступному відео. Па-па!